Вітаю! Ми живемо в епоху змін. Думаю, щось подібне ви чули багато разів. Та з погляду астрології це дійсно так. Чотири місяці тому планета Плутон, та, що знаходиться якнайдалі від нас у сонячній системі, остаточно перейшла в знак Водолія. А в цьому році каскад переходів продовжать і інші планети. І тридцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року свій знак змінить наступна після Плутона планета Нептун. Але це буде не просто зміна знаку, що само по собі для вищих планет грандіозно. Адже в одному знаку вони перебувають багато років. Це буде наступний цикл руху цієї планети по зодіакальному колу. Як і астрологічний Новий рік починається зі знаку Овна, так і цикли будь-якої планети стартують з цієї ж позиції. А отже, у дві тисячі двадцять п'ятому році планета Нептун вперше з тисяча вісімсот шістдесят першого — тисяча вісімсот сімдесят п'ятого років вийде зі свого знаку силу Риб і перейде в знак Овна. Щоправда, поки що не повністю, бо на ретроградній фазі, що почнеться двадцять першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року, Нептун ненадовго відкотиться в Риби. Востаннє на нашому з вами віку. І від двадцять шостого січня дві тисячі двадцять шостого року до двадцять другого травня дві тисячі тридцять сьомого року буде повністю належати Овну. Про що ж планета Нептун? Вона про творчість, благодійність, цілительство, медицину та фармакологію. Також Нептун ніби розмиває чітке сприйняття, створює ілюзії, сни. Він може бути музою, а може бути залежністю, бо світ фантазій може бути в намальованій картині, а може бути в галюцинаціях після прийняття речовин, що впливають на нашу свідомість. До Нептуна відноситься і духовність. І поки він іде по рибах від дві тисячі одинадцятого року, думаю, ви спостерігаєте вихід частини людства на інший рівень самопізнання, вивчення світу. Все більше спеціалістів з'являється, які несуть нам філософські і релігійні течії. Створюються благодійні організації, що допомагають нужденним. Тепер на нас чекає свого роду пробудження від сну. Поступово ми будемо спостерігати за тим, як те, що більшості здавалося чимось не від світу цього, просто купою волонтерів або мрійників-філософів, стає потужною течією. Будуть створюватися організації, що матимуть конкретні цілі і шляхи досягнення. Причому важливим моментом цих процесів буде саме свідома допомога іншим.
Інша сторона медалі – силове доведення правоти тих чи інших ідей. Ілюзії одиниць можуть перерости в непорозуміння в масах. Востаннє, коли Нептун був в Овні, наприклад, був створений Міжнародний комітет Червоного Хреста, приватна гуманітарна установа, заснована в тисяча вісімсот шістдесят третьому році в Женеві, Швейцарія. Але є й інша сторона цього впливу. У травні тисяча вісімсот шістдесят шостого року в США була створена расистська терористична організація Ку-клукс-клан, яка сповідувала ідеї верховенства білої раси і жорстоко розправлялася з темношкірими та тими, хто підтримував ідею скасування рабства. І це тільки частинка змін, які поступово можуть увірватися в наш світ. Тож пам'ятаємо про вищі світлі цілі і пірнаємо в потоки нового і незвіданого. З вами була Олена Бойко.